Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після повідомлень про можливий новий удар з Ахтюбінська, міжконтинентальний пуск цього разу Росії буде дуже дорого коштувати. Партизани активізувались по всій Росії. В Москві знову почалось після повторного прориву дамби, охорону якої спочатку перебила, чергова пожежа на заводі «Авангард», який тільки під кінець листопада почали відновлювати після останньої пожежі. Ситуація на двох московських дамбах критична. Одна із них уже прорвана та затопила Кремлівський вокзал. Там якраз відправлялась партія танків. Прорив на Курськ уже не поїдуть, хіба попливуть. Аналітика ISW повідомила, що Росія може найближчими днями завдати удару ракетою «Орєшнік» або «Кедр», якою вона раніше атакувала Дніпро. Військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо НВ оцінив ймовірність такого удару та пояснив, у чому небезпека. Так він зазначив, що за повідомленнями РОЗМІ закривається з 6:00 до 22:00 повітряний простір РФ у зв'язку з можливістю нових випробувань на полігоні Капустин Яр, звідки ця ракета била по Дніпру. Чи варто це розцінювати як загрозу удару по території України? Так, варто. Може бути завданий ще один удар по Україні, оскільки ми чули про те, що цих кедрів експериментальних зразків у росіян принаймні два або понад два. Вони зараз проводять випробування цієї системи, і полігоном для випробування слугує територія України, зазначив експерт. При цьому він додав, що цей запуск не обов'язково відбудеться, і росіяни можуть запустити ракету десь по цілях на своїй території. Водночас він зауважив, що можливості української ППО збивати цей тип балістики дуже-дуже обмежені. Навіть ЗРК «Петріот» може це робити лише в теорії, тим більше, що не можна передбачити, куди саме полетить ракета, підсумував експерт. Фесенко в той час зазначає наступне. Після виступу Путіна із заявою про застосування новітньої системи середньої дальності «Орєшнік» минуло кілька днів, а ЗСУ продовжують стріляти по Росії далекобійною зброєю. Тож стали лунати припущення, мовляв, Путіна вже не сприймають як сильного лідера, та що значить не сприймають. Дехто вже готується до переговорів із Путіним, тому сказати, що не сприймають, це було б неправдою. Залякування не спрацювало. Путін своїми погрозами на адресу Заходу насамперед хотів, щоб був відновлений мораторій на застосування західної далекобійної зброї по території РФ. Не спрацювало, і це дуже важливо, тому що те, що відбулося, насправді потужна інформаційно-психологічна спецоперація, яка була комбінована з ракетним ударом з використанням нібито сучасної ракетної зброї. В цьому випадку потрібна була відповідь на застосування західної далекобійної зброї по РФ. Особливо Путіна роздратував удар по центру управління в Курській області. Кажуть, що там постраждали і представники дружньої для Росії КНДР. Але тим не менше Путін погрожував йому. Треба було пред'явити щось, тому що вдарити по заходу по країнах НАТО – це величезний ризик. І зверніть увагу, як він сказав, мовляв, Росія має право. Він не сказав, що будуть якісь удари. Ні, лише має право, тож погрози є. Але реально це великий ризик для Росії. Наслідки удару «Орєшніком» по Дніпру будуть не стільки на війні між Росією і Україною, Прямих наслідків я поки не бачу і не думаю, що вони будуть, але новий виток гонки ракетних озброєнь, а в перспективі і ядерних озброєнь неминучий. Цей напрям — гіперзвукові ракети, а також розробка новітніх систем ППО, які здатні були б перехоплювати ці ракети. Але для нас зараз важливо, що на Заході не злякалися, не скасували оці дозволи на використання американської, європейської далекобійної зброї. А навпаки, сьогодні Америка заявила офіційно про дозвіл Україною бити по Росії цією далекобійною зброєю. І демонстрація того, що ти нас лякаєш, а ми не боїмось, це важливий ефект. І ще один ефект. Насправді Путін хотів підштовхнути і Трампа до більш швидких переговорів, а також викликати внутрішні суперечки і конфлікт між адміністрацією Байдена і Трампа, яка вже готується до влади. Там були певні полеміки, але обійшлось без конфлікту. І навіть коли обговорюють тему, а чи Трамп збереже ці дозволи, більшість фахівців каже, що наймовірніше, хоча б з тактичних міркувань, він їх не буде скасовувати. Це буде теж використовувати як важелі тиску на Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.